Якщо хтось не розуміє наших жартів, не треба казати, що в нас плаский гумор. Він не плаский, а двовимірний, тому що 2D – це класика. А на попсу ми не розмінюємось, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: який шлях пройшли бойові роботи, перш ніж підкорили найвідоміші ігри від Call of Duty до Red Alert 3.
Геніальний письменник написав книгу, де зобразив величезних механічних слонів, що пересуваються з допомогою парового двигуна.
Довідайся справжню історію феномену бойових роботів. Розкрадачка сердець та гробниць повертається у новому форматі. Невже нова гра про Лару Крофт буде схожа на Доту? Легендарний супергерой повертається у стилі Лего. Що на нього чекає, ти дізнаєшся.
Тільки в Ігронавтах.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями Lego Batman 3. Вони можуть пройти крізь пекло, щоб врятувати світ. Але ні за що не покажуть свій паспорт. У кого з культових героїв найпридуркуватіше ім'я? Довідайся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Війна кривава та нещадна. Вона руйнує долі та випалює життя. Але у вогні народжуються відвага та гартуються герої, які здатні вистояти навіть перед обличчям смерті.
Ми ніколи не відступали і не відступимо.
Героям, що пройшли війну у легендарному танку «Шерман», присвячено новий голівудський блокбастер «Лють». А головну роль зіграв оскароносний Бред Піт. Танк «Шерман» здолав непереможного німецького тигра та вистояв у битві проти кількох сотень нацистів і врешті-решт потрапив прямісінько у World of Tanks. Розробники Wargaming разом із Sony Pictures перенесли танк у гру до найменших дрібниць.
Он практически до мельчайших деталей повторяет тот танк, который использовался в фильме. Наши разработчики и дизайнеры постарались перенести в игру все вплоть до мельчайших деталей, включая оснастку танка на броне, количество бревен, которое возил Шерман с собой для того, чтобы не завязнуть в топях.
Розробники запевняють, що, керуючи Шерманом, ти повториш подвиги героїв фільму.
В фильме «Фьюри» танк «Шерман» подбивает немецкого «Тигра». Я думаю, что многие танкисты из World of Tanks смогут совсем скоро убедительно доказать, что Шерман способен не только на это. Все в ваших руках, танкисты.
Компанія Wargaming наблизила світ ігор до світу голівудського кінематографу. І це хороша новина.
А от чи хороші ігри, які нещодавно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці "Свіжак".